Амбіції ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина можуть затьмарити взагалі всю стратегічну логіку Росії, якщо взагалі вона є. The Washington Post пише, що після безладного відступу армії Р Ф із Ізюму битва за Бахмут більше не є частиною скоординованої військової операції, однак там продовжують точитися жорсткі бої. Це один із найгарячіших зараз, найскладніших напрямків. Експерти, зокрема, стверджують, що Пригожин кидає на передову найманців з метою політичної вигоди. І для нього Бахмут є воєнним трофеєм, пише The Washington Post, і вказують, що ватажок найманців зараз прагне заслужити прихильність, можливо, отримати навіть додаткові державні контракти. От чи можемо ми зараз теж якось пояснити їхню поведінку, зокрема на цьому напрямку?
Ну, цілком можу погодитися з цими висновками видання. Ми бачимо, що зараз Пригожин активно їздить по місцях позбавлення волі в Російській Федерації, збирає там зеків для того, щоб поповнити цим ресурсом свої війська. Зараз Пригожин – це окремий кейс, от, на мій погляд. Він е, або сам хоче стати е, об'єктом, да, суб'єктом впливу, і він будує частну армію, а вона може бути дуже корисною, коли влада Путіна зникне і може бути такий, знаєте, обвал і великі проблеми в Кремлі.
Так.
Так, і е, така от частна армія, приватна армія, це може стати таким доволі серйозним інструментом для того, щоб або самому захопити владу, або стати інструментом от для когось, хто захоче захопити таку владу.
Угу.
І Пригожин чудово це розуміє, зараз він будує цей ресурс дуже активно, і він створює для себе кейси. От як правильно було зазначено, от Бахмут це може бути для нього позитивним кейсом для того, щоб продемонструвати свої можливості. Тобто це абсолютно політичні амбіції, які зараз Пригожин переслідує для того, щоб створити собі заділ на майбутнє.
Угу. А
Багато хто в Москві розуміє, що війну програно от на цьому етапі, що неможливо досягти цих ідей і цих замислів, які ставив перед собою Путін, а тому щось треба робити після того, як Путін, з Путіним щось станеться. І от Пригожин це чудово розуміє і створює такі от підґрунтя для подальшої діяльності на політичному тлі, на політичному фоні.
А, так, от знаєте, про що я думаю? Що тут з одного боку Пригожин, з іншого боку тут часто Кадирова також згадують, тобто може бути війна між пригожинцями та кадирівцями.
Може бути, може бути не війна. Цілком може бути ситуативний альянс між цими двома постатями, між Пригожином та Кадировим, тому що Кадирова такі самі є мотиви. Він чудово розуміє, що е, коли Путін зникне, перестане бути, перестане бути президентом Російської Федерації, то буквально ж наступного дня прийдуть за Кадировим.
Чудово він розуміє свою непопулярність в Чечні, от, чудово він розуміє, що у нього там дуже багато ворогів в Чеченській Республіці, він це знає. І тому йому треба щось робити для того, щоб а, зберегти свій вплив, і б, ну, по великому рахунку, зберегти своє життя. Тому якраз історія з Пригожиним, це може бути для нього можливістю зберегти своє життя і спробувати зберегти свій вплив в Чечні. Ну, крім того, ми чудово знаємо про те, що і Кадиров там створює власні загони під егідою Росгвардії, але по великому рахунку це його армія, яка зараз є в Чечні, там TikTok війська, але так чи інакше це озброєні люди. І це теж ресурс, який він може використати для того, щоб використовувати у власних інтересах.
А так, а до речі, щодо вагнерівців цих, я так розумію, все більше і більше говорять про те, що там якраз ці зеки, яких Пригожин набирав по російських тюрмах, зараз воюють. Себто зараз так виглядає ця приватна військова компанія.
Ну, там не всі зеки, насправді. Зеки – це один з ресурсів. Ну, от, а ми ж знаємо, що взагалі він збирає людей не тільки в Росії, там в інших країнах йдуть такі інформаційні рекламні кампанії для того, щоб зібрати людей. Там десь місяць тому такий крутився ролик, відео, запустили вони по Росії із нецензурною лексикою, я кажу, да, але він такий чіпляє трошки, да, от, і мотивує людей для того, щоб о, вступити до лав цієї приватної воєнної компанії. Тому там дуже багато в нього є важель для того, щоб залучити людей. Ну, от. Зеки – це лише один з них.
А Путін взагалі розуміє ці ризики? Тобто він допускає створення ось такого небезпечного інструменту впливу поряд із собою?
Та він вже є, насправді, цей небезпечний інструмент впливу. Інша річ, що він поки що підпорядковується волі.
Ну, для Путіна, я розумію, небезпечний.
Ну, поки що він е, е, підпорядковується волі Путіна, насправді. Поки що Пригожин не відходить, не відходить від... Він е, поки що не грає самостійну гру. Тобто він лише формує для цього можливості. Ну, от. А коли влада Путіна вона послабне, от тоді цей інструмент може стати для нього небезпечним.